Місто-герой Харків. Про стійкість та незламність його захисників неодмінно напишуть у нових підручниках історії України. Наш сьогоднішній співрозмовник – один із них – Микита Максимов, позивний «Тай», боєць 225-го окремого штурмового батальйону.
У нас не було тоді, це зараз вчать хлопців, а вони ще недовольні. Це вже моє було четверте поранення. Я загалом, так, предісторія, я і вже чекав, що колись це закінчиться. Клевань там професіонали, там команди, які кого-то ставлять на ноги, а кого-то просто вчать, як мене, ну, вони навчили мене жити.
Микита Максимов зустрів війну у Харкові. У березні 22-го пішов на фронт добровольцем.
Я був на роботі тоді, стояв, це було десь години 4 утра, 5 утра. Стояв, ждав, що зараз будуть скоро клієнти. Я працював тоді в таксі. Чекав, що клієнти будуть. Ну, скоро будуть виходити на працю йти, ті, кому рано, вони ще не ходить транспорт, змогли брати таксі. І почались якісь, я не на Салтовці був, я був на районі Одеська. Туди, на щастя, не прилітало, ну, на той момент. А того, що більше всього Салтовкою, ну, там деякі райони обстріляли. І було видно на розстоянні десь 12 кілометрів вибух, чутно вибухи і видно яскраве сяйво. Спочатку я не зрозумів, що це. Ну, я ніколи не бачив такого. І потім всі почали просто паніка, крики, паніка, машини їздять, як у фільмах про постапокаліпсис. Не пост, а процес апокаліпсиса. Просто невероятно, просто взрывается, самолеты, літаки літають, вертольоти літають, танки їздять, воєнні кудись біжуть, ніхто нічого не знає, хтось кричить одне, кричить друге, росіяни ну, це був жах. Я зразу зрозумів, що я хочу помститися, коли ми днів через 5 зрозуміли, що вообще, ну, прийшли в себе, я не жалкую цьому.
Білгородський напрямок. Саме там продовжив свою службу Микита. То були затяжні та кровопролитні бої, у результаті яких його підрозділ добряче потріпав війська окупантів.
Там питомник, це така, ну, дуже гучне місце боїв. За питомник, прохода великі, малі, очаг і, вибачте, перекресток. Були жорстокі бої, багато хто помер із хлопців. Ну, це було дуже тяжко. Мало було амуніції. Все покупали за свої кошти, у кого були. Хтось з бізнесу витягнув всі гроші, покупав, волонтерив. Волонтери, всі сплотились разом. І почалось. Почалось. У нас не було тоді, це зараз вчать хлопців, а вони ще недовольні. Тоді не було можливості вчитися. Я цей автомат не бачив вообще, ну, взагалі не бачив його. Мені дали, я дивлюсь, що воно таке тяжеле, капець, як з ним бігати.
Далі був 225-й окремий штурмовий батальйон. Службу саме в цьому підрозділі Микита згадує з неабиякою гордістю. Особливі спогади про свого комбата Олега Ширяєва та його військову винахідливість брати в полон росіян без бою.
Я гордий, це окремий штурмовий 225-й батальйон. Я гордо кажу це, що я в ньому служив, що це мої побратими. Там комбат виходив і брав полонених, просто комбат на вилазки вилазив. Я не знаю жодного з комбатів, який далі своїх бункерів. Полонений йшов з якоюсь гуманітаркою, його побачили, позвали по російській мові. Він підійшов, поздоровкався. І все, йому сказали, що він не цей. Той
Тобто російська мова на фронті може бути й корисна, правда?
не просто може бути, дуже, да, так, це правда, дуже корисно, буває. Тобто, ну, вона не вредить. Але це все одно мова окупантів. <laughs> Ось, і він йому там пристрій, якоби, а на самом деле палку, засунув у бронежилет, і той приводив йому по одному своїх, так мовити, побратимів. І потім вони просто перейшли. Кращий бій той, який не почався, сказав він, який не відбувся. Ось.
Це кращий бій. Він дуже умний, дуже, ну, це тактик. Це він все робить для у нас в батальйоні все є. Від вооруження до снабження одягом і тому подобне.
Мы тебе сейчас все покажем, Серый, и все будет нормально. Вернешься ко мне, я сниму детонатор, понял? Ты же видишь, что мы ультрасовременные войска по сравнению с вами. Вставай. Вставай, все, не бойся. Вставай, просто на спину не облокачивайся. Давай, давай. Давай, проходи, проходи. Проходи, проходи. Не дергайся. Лучше той бой, который не состоялся. Так, мы в украинцев переоделись, понял? Мы разведка, ветераны.
Микита пригадує, неодноразово прощався з життям. Під час останнього поранення вдалося врятуватись завдяки побратимам.
Я і вже чекав, що колись це закінчиться. У мене поранення там рука, рука, голова, і все це різні. Я знав, що колись буде останнє. Типу, не можу так вести постійно. Отримав в Макіївці, були штурми в нас. При висадці з броні нас двох, ми вдвох з побратимом нас прислали допомогти хлопцям. Їх зажали трошки в кільце, що ми повинні були відтягнути на себе вогонь. Ми тільки вийшли, почався обстріл по емки по нашій. І рядом взорвалася 120-та міна. І було таке відчуття, що якийсь потяг збив. Просто так бах, і все. І ліг, типу, помирати. <laughs> Що то лежу, лежу, щось не помирається. Думаю, так, ну, що больно, больно, о, дуже больно. Думаю, що треба робити. Мац, мац, ноги є. Ну, зашибись. Кричу Свену, ні, доставай мене, я 300, а не 200. Кажу, так, забирай мене, я не хочу тут подихати сам. Він мене затягнув. Ми разом з ним, у нього теж сушок. Я йому дуже вдячний, він спас мені один із тих людей, одна з тих людей, яка мені спасла життя. Харків і Рівне стало для мене рідненьким. А той, хто є, той, який розмовляє українською, це не завжди патріот, тому що він, крім цього, нічого не зробив. В Крим поїду, кстати, до речі. Надягну всі медалі і поїду в Крим купатися. А їх нацеплю на плавки, буду отак, тому що жарко.
Як опинились в Рівному?
Етапами лікування так проходить етап лікування. Спочатку Дніпро, там операція в Мечникова, потім Київ. В Києві так собі побув, ну, в поганій больниці, і потім перевели мене во Львов. Отам почалась моя нормальна реабілітація спочатку. Побув во Львові, мене навчили азам, зі мною порозмовляв інструктор першого контакту. Потім, якщо треба, розповім, хто це такі. І після цього мене направили в Клевань. Клевань туди попасти теж не дуже легко. Клевань це, ну, це просто річ для мене, ну, Клевань там професіонали. Там команди, які кого-то ставлять на ноги, а кого-то просто вчать, як мене, ну, вони навчили мене жити на візку. Харків і Рівне стали для мене рідненькими.
Де себе бачите в Рівному, в цивільному житті?
В цивільному житті я збираюсь допомагати таким же по своїм побратимам, по суті. Багато є поранених хлопців і є організації, які допомагають їм справитися з цим. Перше, це якось так називається з першого контакту. Тренера, терапевти першого контакту. Коротше говоря, люди, які приходять і об'ясняють йому, що, ну, життя не закінчилось. Що навіть у возику є, не навіть, а просто, ну, є життя. Ось, і я збираюся цим займатися.
Якщо говорити про доступність, от Рівне, яке воно по доступності для вас, ваша оцінка?
Фух, середня доступність поки що. Є організації громадські, які цим займаються, вони ж і займаються першим контактом, вони ж і волонтери збори роблять на усілякі речі гігієни, подушки, коляски, вони допомагають усіма можливими средствами. І в тому числі вони допомагають ГАР, обезпечують доступність у місті. Вона росте, ну, але її ж зараз, ну, немає. Ну, вона десь є, десь росте. Не десь, а вона росте, в принципі. Я розумію, що не може бути одночасно, так хлоп, по щелчку ніхто не появляється везде пандуси. Але хоча б нові постройки, нові дома повинні бути уже з пандусами, з нормальними, не для галочки, а з нормальними пандусами, з нормальними там всякими цими доступними речами.
От ви спілкуєтеся зі своїми земляками, наскільки рівень патріотизму виріс?
Дуже великий. Ні, у нас дуже великий. Хоча, розумієте, Такі от, як ви, як ваші колеги, ви розумні, ну, звичайні розумні люди, адекватні. І ви розумієте, що якщо я от стосовно мови і этого, і ну, то, що ти українець, от стосовно цього, ми розуміємо, що я усе життя, ну так получилось, я територіально знаходився біля Росії, і так вийшло. Тому що є в Україні чуть ли не польськоговорящі регіони, а в мене російськомовний получився. Я не можу зразу перейти на українську мову. Тобто, ну, від того, що я розмовляю російською періодично, хоча стараюсь, це не означає, що це ні в коєму случае не означає, то, це не принижає навіть того, що я бив окупанта. А той, хто є, той, який розмовляє українською, це не завжди патріот, тому що він, крім цього, нічого не зробив. І ходить, він довольний, що він українською розмовляє. І ще тикає пальцем на мене, який віддав. Ну, так, я не віддав нормальне життя, я зараз в гарному житті. Ну, усложнив собі життя, так би мовити, заради України, заради людей, дітей. Подивіться, он, діти скрізь, мами. Ну, це від того, як ми там воюємо, зависить, наші ж теж люди сюди переїхали. Ну, нам треба, щоб в Україні не було десь хоча б війни, щоб наші мирні мешканці могли переїхати туди поки що. Поки ми, хлопці, мужчини, відіб'ємо нашу землю і тоді повернемось.
Що перше зробите після перемоги?
Нацеплю медалі всі свої. Вийду гордо. І,
До речі, чому ви приїхали без медалей?
не знаю, ще не час. Це не час. Ще не час.
Багато медалей?
Є трошки. Є, я приїхав з медалями, але не надів їх. Вони є. Трохи пізніше я покажу вам. Просто зараз не час їми хвастатись, ще не час. Коли перемога буде, тоді буде час. Так що, я не знаю, я розплачусь, мабуть. І буду кричати: я ж казав, що ми заберемо все. В Крим поїду, кстати, до речі. Надягну всі медалі і поїду в Крим купатися. А їх нацеплю на плавки, буду отак, то що жарко. В Криму, в нашому Криму жарко. По-другому не можна. <laughs> Якось так.
Живе повноцінним життям та прагне допомагати таким, як сам. Нещодавно Микита придбав автомобіль на ручному керуванні. Також разом зі своєю мамою мріють побудувати будинок, щоб жити далі, мріяти та наближати перемогу.